Сьогодні ми будемо розмовляти про монети та банкноти. Монети та банкноти мають свою вартість. Одиниця вартості монети – це копійка. Вона може мати різну вартість. Наприклад, 5 копійок, 10 копійок, 25 копійок, 50 копійок. А ще є така цікава монета, яка називається 1 гривня. В ній міститься 100 копійок. 1 гривня може мати вигляд не лише монети, а й банкноти 1 гривня. В ній також вміщується 100 копійок. Отже, 100 копійок – це і є 1 гривня. І навпаки, 1 гривня – це і є 100 копійок. Давайте тепер розглянемо банкноти, тобто паперові гроші. Одиниця вартості банкнот – гривня. Кожна банкнота має свою вартість. 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень, 200 гривень, 500 гривень. А тепер подумай, монети якої вартості можна взяти, щоб отримати 10 копійок? Можна взяти одну монету вартістю 10 копійок або дві монети вартістю 5 копійок, бо 5 копійок плюс 5 копійок буде 10 копійок. А тепер виконаємо завдання з банкнотами. Банкноти якої вартості можна взяти, щоб отримати 6 гривень? Можна взяти 3 банкноти по 2 гривні. Також можна взяти одну банкноту по 5 гривень та одну банкноту по 1 гривні. Ще можна взяти 6 банкнот по 1 гривні.
Молодці! А тепер пропоную вирішити наступні задачки. Одна порція морозива коштує 1 гривню. Подумайте та скажіть, скільки ж буде коштувати 4 порції морозива?
Так, правильно, 4 гривні. Наступна задачка. У вас було 5 гривень. 2 гривні дав вам тато. І ще гривню додала мама. То скажіть, будь ласка, скільки ж морозива можна купити порцій на ваші гроші? 5 додати 2 та ще 1. Скільки морозива буде? 8 порцій. Молодці, малята. Займайтесь математикою. До побачення!